Вітаю! Запрошую вас до перегляду майстер-класу приготування солянок. Для приготування солянки м'ясної збірної нам необхідно м'ясо яловичини, телятини, окіст, язик, нирки, сосиски. Попередньо відварити. М'ясні продукти нарізати тоненькими скибочками. Ріпчасту цибулю нарізати кубиками. На розігріту сковорідку даємо масло вершкове, пасируємо цибулю з додаванням томату. Солоні огірки нарізати скибочками і припустити з додаванням бульйону. У кип'ячий бульйон закласти м'ясні продукти, припущені солоні огірки, пасировані цибулю з томатним пюре, капарці, оливки, маслини та спеції. Варити 5-10 хвилин до готовності. Далі ми готуємо солянку з птиці. М'ясо курки ми попередньо відварюємо і нарізаємо скибочками. Ріпчасту цибулю нарізати кубиками, додати масло на розігріту сковорідку і пасирувати з додаванням томату. Солоні огірки нарізати скибочками і припустити з додаванням бульйону.
У кип'ячий бульйон закласти картоплю і варити до напівготовності. Додаємо нарізану курку, припущені солоні огірки, пасеровані цибулю з томатним пюре, каперці, оливки та маслини, сіль, спеції. Варити 5-10 хвилин до готовності. Готуємо солянку грибну. У киплячий проціджений грибний бульйон додаємо гриби, пасеровану ріпчату цибулю з томатом, солоні припущені огірки, каперці, оливки та спеції. Варимо 5 хвилин до готовності. Приготування солянки рибної. Філе риби попередньо відварити. Підготовлену рибу покласти в бульйон. Додати пасеровану цибулю з томатом, припущені огірки, каперці, оливки, сіль, спеції та варити 3-5 хвилин.